Четвер, 12 лютого на календарі. У студії «Інтера» працюю я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги новини на сьому вечора. 60 разів ворог атакував Дніпропетровщину, бив артилерією, безпілотниками та РСЗВ «Град». У Нікопольському районі поцілив по самому Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Поранений 74-річний чоловік, понівечені житло, підприємства, адмінбудівлі, церква та школа. У Вербківській громаді Павлоградського району пошкоджено транспортне підприємство. У Юріївській інфраструктурний об'єкт. Атакував противники Зеленодольську та Грушівську громади Криворізького району. Через атаки там побита інфраструктура. Херсонська ТЕЦ другу добу під обстрілами росіян. Як повідомляє «Нафтогаз», загарбники атакують дронами різних типів. Є нові пошкодження. Через загрозу повторних ударів наразі неможливо повноцінно оцінити масштаби руйнувань, підкреслили у компанії. «Нафтогаз» відновив роботу одного свого об'єкта за 5 кілометрів від лінії вогню. Газовики компанії відремонтували пошкоджену росіянами інфраструктуру на території Дергачівської громади, це на Харківщині. За повідомленням прес-служби, це була одна з найскладніших та найнебезпечніших операцій. Тепер близько 500 жителів чотирьох прикордонних сіл Харківського району знову забезпечені газом, зазначили у компанії. Росіяни створили нову модифікацію керованих авіаційних бомб, які нібито не бояться засобів РЕБ. Про це заявив радник міністра оборони України Сергій Бескрестнов на псевдофлеш. За його словами, нові версії створені на основі авіабомби ФАБ-500. Версія з реактивним двигуном здатна летіти до 200 кілометрів, а без двигуна керована бомба може планувати на відстань до 150 кілометрів. Про застосування великої кількості кабів у прифронтовій зоні та значні проблеми через це у наших захисників нам розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Каби теж нікуди не діваються, вони атакують прифронтову територію, особливо боляче військам сьогодні, і через погодні умови, і через постійні атаки, власне, цими засобами повітряного нападу. Це каби, які в місяць сотнями і сотнями йдуть по наших позиціях. І вчора з вечора противник наростив удари саме керованими авіабомбами на всіх напрямках по факту, починаючи від Сумщини, закінчуючи вже південним сходом, і Дніпропетровщина, Запорізька область дуже серйозно вчора піддавались ударам саме керованих авіабомб з літаків тактичної авіації противника.
Наступна розповідь про молодшого сержанта з Рівненщини. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він працював у Домінікані. Утім, повернувся в Україну і став на захист батьківщини. Тепер в його військовому списку 3 ротації: Авдіївка, Покровський напрямок та захоплені в полон окупанти. Як він отримав псевдо «Дикий», боєць розповів моїм колегам.
Стадія 1.
Контрольний спуск.
Це так зване холосте тренування гвардійців-новобранців. Рекрути закріплюють навички володіння зброєю без бойових патронів.
Знімаємо запобіжник. Досилаємо патрон патронів. Отпустили. Поставили на запобіжник. І ми вже готові як до бою.
Відточують усі стадії поводження з автоматом.
При стадії 1 у нас знятий запобіжник, і ми одразу стаємо в бойову стійку.
Інструктор гвардієць Василь на псевдо Дикий, досвідчений воїн. За плечима дві ротації на передову. Там уміння орудувати зброєю не раз рятувало йому життя.
Ти должен постійно бути зі зброєю. Навіть як лягаєш спати. Противник зайшов до мене майже всередину, він тільки відкрив шторку, говорить: свої, не стріляйте, мене автоматично, ну, типу, я сам автоматично вже доведений до того рівня, що я автоматично зарядив автомат.
Окупант прийшов до нього, так би мовити, в гості рік тому на Покровському напрямку, згадує Дикий. Тоді він із двома побратимами тримав оборону в одному з підвалів. Ворог як тільки не намагався знищити цю позицію наших гвардійців.
Гранати часто нам прилітали, які не долітали до нас. Вони побачили, що не можуть мене так штурманути, ну і моїх побратимів, то вони вирішили дронами. 3 дня дронами кошмарили, вони опять піхоту кидали. Ну, вони піхоту кидали просто насмерть. Вони просто окопалися біля нас 50 метрів. Вони протягом 20 днів, іменно 20 днів, безперервно штурмували.
Та захисники трималися, хоч і закінчувалися боєприпаси, зброю довелося трофеїти.
Близько 7 штук у мене було в моєму підвалі. Це ті автомати, які уціліли, бо розбитих я не брав.
Їжі теж не було, дрони не мали можливості доправити харчі.
Попередні побратими залишили нам піввідра меду, і ми питалися цим медом 5 суток, без води. Ну, але, слава Богу, вижили. Командир казав, що навіть не ожидали, що ви вийдете звідти, але, слава Богу, вийшли.
Це була друга ротація гвардійця Дикого на передову, а бойове хрещення отримав в Авдіївці. Там, пригадує боєць, на той час було просто пекло. Бої не спинялися ні на секунду. Окупанти оточили місто.
Зайшли, як то кажуть, ворогам в тил на 200 метрів, бо ми не знали, де ми знаходимося. В окружності в нас ходили вороги. Сиділи в хаті. Займали кругову оборону, були вороги у нас, контакти з ними. Саме близько було це 5 метрів. Ми відійшли на 400 метрів, але буквально за пару годин вже вони були у нас під хатою. Ми вже стрілялися під хатою у нас.
А ще Василь пригадав, як довелося брати в полон росіянина. Той здав позицію своїх, і її знищили наші воїни.
Він мені все розказав, що вони окопалися 50 метрів від нас, бліндаж вже їх, типу, серйозний був, каже, там ще є, типу, 5 чоловік.
Ну, я всю цю інформацію передав своєму командиру. Буквально за годину прилетіла Баба Яга і там все розібрала.
Увесь досвід, здобутий на фронті, Дикий передає рекрутам. Півроку навчає, як бити ворога і виживати на полі бою.
Главное ставить турникет с самого верху, бо поранено может быть в любой части.
Василю 35, він із Рівненщини, коли росіяни пішли великою війною, був за 10 тисяч кілометрів від України, у Домініканській республіці на заробітках. Щойно зміг, одразу повернувся додому і доєднався до лав Нацгвардії.
Люди вертаються заради своєї ж країни, заради своїх батьків, дружини, дітей. Ну, пооставалися все одно ж в Україні. Мусить хтось битися за їх.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
30-та бригада виконує завдання на передовій і працює в умовах постійної загрози. Для підрозділів, які перебувають безпосередньо у зоні бойових дій, важливу роль відіграє техніка, що дозволяє зменшувати ризики для особового складу. Одним із таких рішень є наземні роботизовані комплекси для логістики, розвідки, доставки боєкомплекту у ситуаціях, де залучення людей небезпечне. Бійці підрозділу звертаються по підтримку для закупівлі цієї техніки. Реквізити для допомоги, номер картки, QR-код зараз на екранах. Йдеться про конкретний збір під конкретні потреби конкретного підрозділу, який нині перебуває на бойових позиціях.
Доброго дня та міцного здоров'я всім українцям! Наш підрозділ наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону сьогодні потребує підтримки кожного українця та волонтера. Так само, як важкі дрони прикривають і допомагають нашим бійцям з повітря. Наземний роботизований комплекс ми використовуємо там, де занадто небезпечно для людей. Для евакуації поранених, підвезення необхідних речей, доставка боєприпасів і виконання складних завдань під обстрілом. Кожен такий виїзд – це або підсилення нашої оборони, або врятоване чиєсь життя. На жаль, ворог інколи знищує або виводить з ладу наші наземні комплекси. На заміну одним роботам одразу виїжджають інші, щоб завдання виконувалось і люди залишалися живими. Зараз ми відкрили збір на наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Це не про техніку, це про життя. Якщо маєте можливість долучитися, будемо щиро вдячні. Дякуємо кожному, хто підтримує нас і Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
20 тисяч гривень на закупівлю дров, вугілля або ж палет. Так у холодну зиму підтримують благодійники майже 1000 родин на Миколаївщині. Програма допомоги діятиме до завершення опалювального сезону. Докладніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Ну, все моя плита, все мої дрова, ну, вибирається цей попіл, виноситься. Ну.
Пані Наталія вдома господарює сама. Її чоловік загинув на війні, двоє синів нині теж на фронті. У будинку пічне опалення. Із посиленням морозів хвилювалася, чи вистачить їй дров. Жінка отримала грошову допомогу на придбання твердого палива.
Куба 3-4 це треба. Це спокійно. Я ж кажу, бо більшість я то, ну як, їсти я варю на газовій плиті. А так у кімнаті то протаплюю, щоб було тепло. Попередні зими в нас були більш-менш такі, тепленькі, а ця зима, ось самі бачите, що і морози, і ожеледиця, і все, то зрозуміло, що ця зима треба, щоб топили.
У невеликому будинку живе і пані Світлана. Щодня пічку доводиться розпалювати по кілька разів. Каже, без додаткової підтримки запастися дровами було б складно.
Не хватало ж, треба ж топити газом, а пенсія, що ж у мене, 3600 пенсії. Так за світ, за газ заплатила і купила лікарства. А зараз топлю по два рази на день. Цю ніч ось встала, утром такий вітер видуло. Я з утра запалила вже, о, яка красота.
Допомагають благодійники і багатодітним родинам. Олена виховує 5 дітей. Отримані гроші використала на закупівлю палет.
На 19 400 я купила палети. Ну і доставка входила у цю суму. Дрова, ну, як дрова. Мені кажеться, дрова як спички горять. Ну, а воно все таке, як уголь, трошки і жару, блін, а бувало і жару, блін, і по двоє суток держиться. То була задоволена і задоволена цими допомогами.
У межах програми від благодійної організації людям надавали 19 тисяч 400 гривень на придбання дров, вугілля, брикетів або палет. У Калуському старостинському окрузі ними забезпечили понад сотню родин.
Навіть кого, якщо газове опалення є, але в багатьох у нас дуже з різних причин відсутні субсидії. І люди перейшли вже давно, це не тільки в цей перший рік чи другий, там давно на пічне опалення. Це і груби, і котли, практично в кожному домоволодінні все підключено під тверде паливо.
Програма стартувала на початку жовтня і охоплює дві громади Миколаївщини. Насамперед підтримали вразливі категорії населення.
Це багатодітні родини, самотні мами, опікуни, люди віком 60+, пенсіонери самотні проживаючі, люди з інвалідністю, з вразливими, з важкими захворюваннями. Реєстрація була на отримання 19 тисяч 400 гривень на придбання твердого палива, щоб люди могли придбати Той вид палива, опалення, в залежності від того, чим вони користуються, яким, ну, пічка або грубки, або котли твердопаливні, щоб у них був більший вибір.
Усього ж у двох громадах області підтримали майже 700 людей. Ще близько 300 заявників проходять перевірку. Сам проєкт триватиме до завершення опалювального сезону. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія може вдертися у Норвегію, щоби захистити власний ядерний арсенал на Кольському півострові. Російські підводні човни, ракети та бомбардувальники прямо біля кордону, попередив головнокомандувач Збройних сил Норвегії в інтерв'ю The Guardian. Генерал Ейрік Крістоферсон заявив, Москва розглядає захоплення території як оборону своїх ключових ядерних активів від НАТО та США. Норвегія тренує армію саме під цей сценарій. На крайній півночі, хоч і вбачає більший ризик гібридних загроз, а саме диверсій. Осло пропонує Росії уникнути інцидентів в Арктиці. У реабілітаційному центрі Дніпра вперше провели змагання серед поранених бійців. Настільний теніс вважають адаптивним видом спорту, тож як саме він допомагає військовим повертатися до повноцінного життя? Про це далі у сюжеті.
Володимир – один із перших учасників турніру вступає в гру. Як для бійця, який іще тиждень тому був важко поранений і переніс ампутацію, він добре справляється з ракеткою. Контракт із ЗСУ Володимир підписав ще у 2017-му. Останнє місце служби – штурмовий полк «Скеля», був механіком. Його підрозділ нині на Покровському напрямку.
Я по карті вів механіка. Була задача довести піхоту до точки, але трошки не доїхали і прилетіло FPV прямо в мою сторону. Весь удар прийшов мені, екіпаж залишився цілий. Але свідомість не втратив, я ще виходив на зв'язок із командуванням, підправляв водія свого, надав собі допомогу. І все добре. Техніка горіла, але добре, що вона не заглохла і ми змогли виїхати.
Володимир розуміє, що отримав шанс на друге життя, тому марнувати його не збирається. І хоча боєць ще на лікуванні у травматологічному відділенні, а рани досі не загоїлися, пропустити турнір з тенісу він не міг, навіть попри те, що востаннє грав ще у школі.
Грати, трошки хвилюючись, да, але важко, не вистачає цього руху, да, не вистачає тої реакції, але нічого, це все добре. Плани, звісно, жити далі.
Це самі кращі плани. Маю дівчину, маю багато планів.
Володимира врятували у цій лікарні і тепер намагається зробити його життя максимально повноцінним. При медичному закладі працює реабілітаційний центр. Відновлення після поранення тут пройшли вже сотні українських захисників.
Вважається одним з найефективніших засобів реабілітації. Теніс, настільний теніс, він розширяє можливості, набагато розширяє можливості і дає змогу ранньої фізичної активності, до того ж ігрової фізичної активності. Спробуйте крутити педалі велотренажера. Це дуже сумно, це дуже, дуже нудно. Бігти не кожен зможе. Взагалі майже ніхто на протезі не може бігати.
В'ячеслав теж бере участь у турнірі.
Я не піддавався, я ніколи не піддаюся, але я просто, ну, грав, щоб отримав не тільки я задоволення, а ще той, хто був там на тому столі.
Ветеран на протезі вже 2 роки. Медикам довелося ампутувати йому ногу після поранення у Вугледарі.
Ворога вибили з окопів, коротше, і ми були там на закрепи, тобто ми там обороняли, ну, тобто, і я там став на мину, там все було перерито, кров, залізо, отаке все. І потім мене ще повезло, що мене винесли, то до 1,5 кілометра було виносити. Це була сіра зона фактично.
У цивільному житті В'ячеслав був активно, займався спортом і тенісом у тому числі. Та зізнається, коли вперше взяв ракетку до рук після поранення, було складно, але вже сьогодні він виборює перемогу у турнірах та став призером у іграх ветеранів.
Ясно, що було важко, ну, коли перший раз я себе змусив взяти ракетку, попробувати грати, тобто, ну, понятно, що воно нічого не виходить, все болить, але, ну, так склалося і треба з цим вже жити, і тому головне не давати собі розслабитись.
Теніс є одним із видів адаптивного спорту.
Треба просто дивитися, з яким пораненням, з яким психологічним станом хлопці до нас попадають. А так усе. У нас і петанк розвивається дуже активно, у нас розвивається настільний теніс, оце дуже активно, у нас розвивається адаптивне дзюдо, єдиноборство і бокс, і у нас розвивається баскетбол. От тільки заходить баскетбол, закупили крісла, все є.
Турнір серед поранених у реабілітаційному центрі провели вперше, проте азарт гравців та їх жага до перемоги свідчать – це лише початок. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Португалії через масштабну повінь, яку спричинив шторм Нільс, прорвало дамбу. Унаслідок цього обвалився міст, що з'єднував автошлях у муніципалітеті Коїмбра. Сильні зливи призвели до переповнення річок, що змусило евакуювати понад 3 тисячі людей. Деякі містечки опинилися в ізоляції через пошкодження інфраструктури. Шторм Нільс дістався також іспанської Каталонії. Там постраждали щонайменше шестеро людей. А на півдні Франції через сильні вітри загинув водій вантажівки, на машину впало дерево. Також знеструмлені 850 тисяч домівок.
Такі новини на цю мить. Наступну інформаційну годину із вами Анна Каменєва.
Настю, дякую. Ми продовжимо буквально за 2 хвилини.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.